Всім привіт, мої любі друзі, з вами знову я, MrYrosMan, і сьогодні будемо розвивати село. Це, типу, буде летсплейчик такий. У нас є різні там зони з різними будівлями. Наприклад, побудова там будинку м'ясника і так далі. Також у нас буде дохід, він буде і пасивним, і, відповідно, активним, де нам потрібно буде працювати. У нас є громадяни, які будуть збирати урожай. У нас поки два громадянина, селянинка та селянин. Звичайно, у нас скриня поки пуста, і нам потрібно розвинути <clears throat> наше село. Звичайно, поки, скоріш за все, ми будемо отримувати прибуток лише з городів. Звичайно, ось це все ми зможемо продавати в ось цю ферму і, відповідно, зможемо спавнити там мобів купувати, або купувати селянина та селянинку. Вони коштують по 5 тисяч за людину. Також ще стартовий дохід з ферми з цієї. Побігати по світу і позбирати яйця, і їх потім продати. Стоп, а до речі. Ану. Ану. Якщо я все правильно розумію. Та, як його? А, я зрозумів, не можна. Все перестраховано, щоб ми не могли ось так просто взяти та. Зрозуміло. До речі, у нас буде іноді проводитися івент тут. До нас будуть приходити якісь розбійники та забиратимуть у нас урожай. Ну, а саме данину будуть стягувати, і нам вигідно на самому початку їм поки що віддавати частину урожаю, якщо вона у нас буде залишатися. І треба буде залишати частину, щоб у нас не виникло неприємних ситуацій, тому що поки ми не можемо відбити їхні атаки. Тому що тільки два громадянина, один селянин і одна селянинка. І в придачу до цього їх потрібно буде озброювати самостійно. А ось зброя продається у коваля місцевого, і вона коштує недешево. Якщо ми хочемо якісно озброїти, то нам потрібно, ну, як ви бачите, ось такі суми, плюс ще й патрони. Ну, патрони дешеві відносно. Поки що ми можемо купити гарант, але це, скоріш за все, для того, аби відбиватися від мобів, а не від таких рейдів. Тому що там ми просто не потягнемо поки що. Нам потрібно, по-перше, прискорити урожайність, тому що я не знаю, в який період будуть з'являтися ці розбійники. Мені потрібно ще одне яйце, а тут його немає, так? Ага, є. Головне їх зараз не випустити.
Так, забираємо. Все супер. І ми отримуємо перші гроші, а саме 50 євро. Аби запрацювати більше, нам потрібно продати пшеницю. А що ще? Ну, гарбузи. А, так тут тільки за пшеницю та гарбузи. Морква дешева якась. Ну і ціни. Ну, мабуть, це для того, щоб ми одразу не назбирали на гігантську армію. І, до речі, от просто так ось я підійти і забрати на війну когось не можу. Мені для цього потрібно ще побудувати буде центр комплектації, це пилорами. Тут у нас з'явиться спеціальний скупщик, який буде скупати у нас дерево. Ось тут є військова частина, і ще в придачу до цього нам потрібно буде побудувати оборонні рубежі. До речі, ось у цього фермера не можна продавати м'ясо. Ми можемо купувати там вівця, свиня. О, ми можемо свиню купити? А де в мене 500? У мене ж 500 наче немає. Що за баг? У мене ж 50 тільки. Чому я це не можу купувати, а це можу. Обожнюю баги. А як його? А, ладно. Обожнюю ці баги, але нам поки що від цієї свині сенсу ніякого немає, тому що нам потрібно побудувати буде спеціальний будинок м'ясника. Мабуть, на початку серії ми його вже бачили. Так, побудова будинку м'ясника. 5 тисяч. Так, нам потрібно 5 тисяч, у нас з'явиться спеціальний скупщик, який буде купувати у нас м'ясо. До речі, навіщо нам взагалі платити за мобів, якщо ми можемо взяти пшоно, просто їх повести туди. Геній сучасності. Не густо, але 5 моркви нам ще приблизно в 2 рази більше, ніж у нас є. Так, сюди, ага, це інше. Це у нас... А де? А, це у нас можливість покращити поля. І, скоріш за все, ми одразу покращимо саме поля. Так, не густо. Ну тут потрібно біля них весь час стояти, щоб чанки прогружалися і вони добували пшеницю. О, до речі, так ось, до речі, і є. Ось бачите, він просто не встигає. Він, бачите, він охоплює тільки ось ці городи, а ось цей він не охоплює. Тобто цей, схоже, самі будемо добувати. Ох, я хоч не стоптав, в сенсі, а зерно де? А, усе. А мені цікаво, що вигідніше, пшениця чи морква? А ну, давайте поки ось так посадимо. Якщо з одного блоку падає скільки? Ось, зачекайте, у мене 8 моркви, так? Ми здобуваємо 11, тобто падає 3. Тобто з одного де-факто ми отримуємо 2.
Угу. За 2 це 8 таких. Ми отримаємо. О, до речі, вже ніч починається. Так, у нас 4 яйця. Так, що у нас? Ми можемо продати 32 пшениці, пшона та морква. Але не потрібно забувати, що нам потрібно буде залишати певний відсоток. Тому що до нас же ще рейд прийде. А я не знаю, в який він таймінг приходить. Він може раз в 3 дні чи раз в 7 майнкрафтовських днів. Я цього не знаю. Отже, друзі, перечекав я ніч. Що у нас? У нас є 700 євро перших. Ну, будемо займатися, схоже, своїми звичними справами, а саме збирати просто яйця ходити. Тому що більше нам немає чого робити. Я хочу зараз в цій серії назбирати на першу зброю. О, ми можемо, до речі, кролика купити. А можемо панду. Угу. Не розумію, дві панди чи що? Дивно. О, він щось уже поклав. Угу. Все одно не густо носять. Схоже, зрозумів, що моркву робити куди вигідніше. Так, до речі, ми не лутали. Ага. І, до речі, поки ми не збудуємо шахту, а вона десь ось тут будується. Ні? О, так. Поки ми не побудуємо склад шахти і саму шахту за 7 тисяч доларів, ми не зможемо просто щось добувати. У нас воно просто не буде добуватися і все. До речі, друзі, на місці мені не стоялося, то я... А як двері відчинити? То я зробив собі ліжко, збігав, вон трохи овечок нафармив. До речі, у мене такі смаженої баранини. Також я перетягнув пічку з вальні та верстак з будинку сусіднього. Я тут лазив по всьому селу і знайшов, до речі, ось таку, чи це послання, чи що, ось тут скриню знайшов. До речі, скриня нам знадобиться, тому що скрині в мене нема. Угу. У нас тут картопля. Ну, мені це подобається, що тут є такі скрині, тому що це означає, що вони будуть також десь іще. О, насіння буряка, я його особисто вирощу, будемо борщ варити. Морква. О, 500 євро. До речі, я ось сумніваюсь, чи купувати першу зброю за 1500, чи може все ж таки Підзбирати, о, до речі, гаманець. Можна, до речі, на картку гроші покласти. Але якщо я загублю десь картку, поки що. Так. А, я скриню забувся. Ну, що мені ліньки її крафтити. Ми цю скриню повинні були знайти одразу ще, але щось пішло не так, тому що я й на самому початку і заспавнився в церкві, проте я побіг одразу до колодязя, щоб гарно розпочати відео. Тому, мабуть, ми одразу і повинні були знайти цю скриню. Пшеницю я пропоную відкласти, тому що вже днів так 4 майнкрафтовських прийшло. Баранина нехай буде. І якщо до нас прийдуть розбійники, то вони нам, якщо ми їм не віддамо данину, то нам, нашому селу, ну, коротше, його зрівняють з землею. Я пропоную посадити сюди буряк. Я сподіваюсь, мешканець тут не посадить якусь незрозумілу породу. Так. Угу. Ну, я десь 64 пшениці зараз просто відкладу про запас, щоб якщо цей рейд прийшов, то я одразу зміг розрахуватися. Тому що я ж кажу, поки нам рейди зарано проводити, відбивати. І, в принципі, у нас є якийсь фонд, щоб віддати його. Так, залізне кайло. Так, в принципі, нам воно поки не потрібно, ми все одно копати не можемо. Вони прийдуть по пшеницю. Так, угу. Тут поки в нас є ячня, але у нас вже є десяток, і ми підемо його продавати за 50 євро. Так, у нас є 50 євро. Я пропоную все-таки не купувати зброю в цій серії, а тому що від неї сенсу немає ніякого. Ну, куплю я гарант. І що? Все одно потім доведеться купувати нову якусь зброю. Тому я пропоную почати збирати на покращення полів. Тому що тут буде декілька етапів покращення, і кожен з них буде коштувати свою суму. Перший етап він буде коштувати 5000. Це, я думаю, можна посилити. У нас вже є 1250. Нам назбирати ще стільки же, а потім іще стільки же. Скільки у нас уже буде. А чому ти не працюєш? О, все. А, стоп, тут. Так, ага. 6 пшениці. Знову ніч, і ще трохи до нас прийде, скоріш за все, цей рейд. Мінімально його хочу, не хочу віддавати свої ресурси. Тому, а, до речі, я ж можу скіпнути ніч.
Так, тому що я ще не скіпав її. До речі, друзі, ось дивіться, зверху екрану написано «Івент збір данини». Ось, до речі, і івент почався. Як я й думав, пройшло 7 днів. І вони раз в тиждень майнкрафтовський будуть з'являтися, і нам потрібно буде їм віддавати частину свого урожаю. Так, отже, друзі, ось схоже, ось дивіться, ось так вони, да, виглядають. Ну, давайте спробуємо оплата. Правильно, і що? Коротше, покрутився я навколо них, ну, і опинилося, я сам в шоці. Воно після діалогу відкриває вікно трейдера, і я можу 48 пшениці їм віддати за якийсь ярлик. Відповідно, мабуть, як було за часів Орди. Ярлик направління і так далі. І як тільки я його кладу собі... Як тільки я їх забираю собі в інвентар, вони просто зникають, ось бачите? Правда, мене трохи щось підлагує, але то ладно. У нас є якийсь ярлик, у нас працюють люди. Ось так, ви бачите, з'являється там напис, і ми віддаємо їм частину урожаю. До речі, дуже велику частину. Я весь час забуваю, що щоб отримати урожай, треба в скриню заглянути. Так, ми пшеницю не можемо продати, на жаль, а можемо продати моркву, картоплю. Можемо продати моркву. Ось так. І отримати ще 600. То в нас виходить 850, 1850 у нас виходить. Ех, зараз би добути ось цю всю пшеницю, ось тут, ось тут, ось тут, ось тут, але не можна. Я не розумію чому. Верніше, я можу її добути, але... А в мене таке питаннячко, що якщо я... Опана. І тепер... Угу. Тобто на верхньому поверсі ми можемо добувати, да? А ну. Так це ж ми зараз можемо ще й гарбузи і продати, і вирощувати. А ну, ми можемо ж добувати? Так, ми можемо. Тобто... Так. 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 А, ні, ці я вже не можу добувати, мене просто його скидає. Коли я доламувати починаю, воно мене скидає. Ні, тільки ось так. Ми можемо зараз, по-перше, з насіння гарбуза 4 штуки зробити. І піти продати ось ці гарбузи і отримати 3000. І у нас буде вже вистачати на покращення, чи не буде, зачекайте. Там на покращення потрібно. Ага. Нам ще не вистачає 150. Я зараз тоді підзбираю. Та, а до речі, а гарбузи можна ж продавати? Ага, 9. Так, ми можемо зараз 9 гарбузів наздобути і отримати. А ну, ми ж можемо їх добувати, так? А, їх тут залишилося малувато. Якщо нам не пощастить, то буде дуже погано. Угу. І пощастило. У нас ще залишається на насіння. І ми за допомогою таких читів отримуємо, ну, 5000. Все. У нас всього вистачає, ми зараз можемо піти покращити наші городи. Але одразу візьму ось так. Так. Все, закидуємо. Все. Всім дякую за перегляд, всім вдачі і всім до побачення.